Добрий день, мої учні 3 А класу. Ми з вами продовжимо наш інтелектуальний марафон. Він наближається до кінця, але ще є нам що робити, розвивати своє мислення, логіку. І тема у нас сьогодні евристичні задачі і арифметика. Так, сьогодні 22 серпня, ми з вами мандруємо планетою міркувань за нашим посібником Еврика. Евристичні задачі. Еврика. Що таке еврика? Еврика, діти, це вигук, що його приписують грецькому вченому Архімеду. Ми з вами вже зустрічалися з ним на уроках математики, коли в нас була таблиця множення. Ми знайомилися з вами з таблицею множення, яку теж він склав. І ось коли цей вчений відкрив основний закон гідростатики, він крикнув «Еврика!». Тобто слово «еврика» уживається при вираженні радості, задоволення з приводу якого-небудь відкриття, виникнення вдалої думки. Евристичні задачі. Ви розв'язуєте ці завдання, і коли ви їх зробили, ви можете вигукувати «Еврика!» Це ви впоралися з завданням, ви зробили маленьке відкриття. Подивіться, завдання 47. Ми зустрічали з вами такі завдання, у вас під фігурами зашифровані букви. І дивлячись на фігуру, ви дивитесь, яка буква відповідає фігурі, і зможете розшифрувати оці слова. Записуйте слова поруч рядом. Добре, завдання 48. Дивіться. Якщо логіка і пішли цифри, тоді, тобто у вас тепер букви співвідносяться з цифрами. Тобто буква L – це цифра 1, О – цифра 2 і так далі. І ви можете теж тут записати слова, які ви розшифруєте. Рухаємося далі. Якщо корова 6, теля 4, тоді скільки бик і баран? Тут треба вам подумати і здогадатися, який же тут ключ до розгадування цього завдання.
Ну, хто з вас здогадався? Корова 6, то кількість букв. Теля 4, да? Кількість букв в слові. То тут ви вже відгадаєте це завдання. Далі, якщо електрика 4 плюс 5 – 9. Чому саме 4 плюс 5? В слові електрика 9 букв. Подумайте, який ключ до розгадування, що закодовано під цифрами 4 і 5? 1, 2, 3, 4. Маленька вам підказочка. То струм. Запишіть тут цифри. Якщо вівторок 2, неділя 7, четвер 4, розшифруйте ці слова. Тут вже вам буде легко. Да? Це порядок днів у тижні. Далі в нас іде порядок місяців у році. І завдання 53. Лисиця 2 і 4. Що це таке? Молоко 2, 4, 6. Давайте подивимося, уважно подумаємо. Дивимося, на другому місці стоїть буква И і на четвертому місці буква И. Молоко, дивимося, на другому О, на четвертому О і на шостому О. Тобто цифрами в нас позначено місце однакових букв у слові. Розшифровуйте далі слова. Тут у вас за допомогою паличок складені цифри 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Запишіть, скільки тут паличок використано для складання цих цифр. Потім ви дивитеся на фігурки і дивіться, хлопчик склав кумедні малюнки. А на перерві його однокласниця під деякими з них написала цифри. Але їй не вдалося завершити свою витівку. Допиши цифри там, де дівчинка не встигла. Давайте будемо думати разом. 2, 6, 0. Які фігури використані у цьому малюнку? Тільки круги і трикутники. Скільки кругів? Угу. А скільки трикутників? Подивимося на цю собачку. Знову два круги. 1, 2, 3, 4, 5 трикутників і 5 прямокутників. Ви здогадалися, що зашифрувала дівчинка? Кількість фігур. Отже, тільки будьте уважні, кількість яких фігур писати на першому місці, на другому і на третьому. Успіху вам!
Далі граємо з вами в доміно. Я думаю, ви легко здогадаєтеся, які числа треба поставити у порожні клітинки. 3 і 1 – 4. 5 мінус 2 – 3. Підказочка. Які слова отримуємо у правому стовпці? Дивіться, кобра, а получилася кора. Нам підказка, що отут три точки, тобто ми повинні прибрати третю літеру. І виходить кора. Далі, правило, ми обираємо п'яту і шосту літеру. Вітраж, обираємо третю і шосту, і у нас виходить слово віра. І так далі. А в цьому завданні які слова отримуємо? Собака. Дві букви прибираємо спочатку і одну з кінця, і получився бак. Ось так міркуйте далі. Тут вже вам буде легко здогадатися, які слова слід дописати. Да? Кобза, прибрали третю літеру, получилася коза. Помада. Переставляємо літери по такому порядку. Беремо третю літеру М, другу О і так далі. Ну і тут ви напишете букви. Ось такі цікаві евристичні завдання. Ми з вами знову граємо з буквами, словами, переставляємо, міркуємо, розвиваємо своє мислення. І сьогодні ще ми з вами попрацюємо з дивовижною арифметикою. Діти, що таке арифметика? Арифметика – це розділ математики, яка вивчає числа, їх відносини і свойства. В математиці є задачі, приклади, завдання, геометричний матеріал. А от арифметика саме займається додаванням, відніманням, множенням, діленням. Ось дивіться, яка цікава арифметична задача, да, за малюнком. І у вас такі завдання будуть в вашому підручнику. Дивіться, треба розв'язати приклади малюнки. Слива, відняти «и» і додати «а». У нас виходить нове слово «слава». Слон. Треба додати букву «А», але подумайте, в якому місці не обов'язково ця буква повинна бути в кінці, вона може бути десь всередині.
Слон. Якщо ми додамо, де нам можна поставити букву А? Після другої букви, да, буде салон. Півень. Вставляємо букву Д всередині, отримуємо нове слово південь. Ну, давайте далі самі. Тут дивіться, батон треба убрати Т, ба, а додати Р. Ну, думаю, легко ви розв'яжете ці арифметичні задачки із словами. Цікаві арифметичні задачки. Ну, ось це такі завдання на сьогодні. Хто працює, ви дійсно найкращі, ви досягаєте великого успіху і все у вас буде добре. До зустрічі, до побачення!